Привіт! Сьогодні знайомлю вас із твором «За сестрою», автор Андрій Чайковський, видавництво «Знання». Дід Андрій сидів з сусідом Панасом на призьбі, покурюючи люльку, розмовляли про господарство. Цього року, мабуть, урожай буде, каже Панас. Дай Господи, коли б лише в злу годину не вимовити. Ходив я сьогодні вранці в царину, аж душа радіє, таке все повиростало, коли б хоч сарани не було. От і не говори, хай свята Покрова заступить, сказав Панас і перехрестився. Та я собі цього не бажаю, але всіляко буває. В цій хвилині надбіг гурток малих хлопців, що гналися за дівчатами-ровесницями та вигукували, сміючись: «Марушки, ховайте подушки, татари йдуть!» Не викликай чорта з пекла, гукнув дід Андрій. Та хлопці на це не зважали, а гнали далі. Один хлопець піймав Ганю за плече та так сіпнув, що дівчина впала на землю. В цій хвилині прискочив до нього Павлусь і піймав за в'язи. Як ти смієш? Це моя сестра. Цей обернувся і схватив Павлуся теж. Стали борюкатися. Павлусь супротивник був старший і дужчий. Він ухопив Павлуся впоперек і тиснув цупко руками. Оба червоні, мов буряки, стали змагатися. Зараз обступили їх інші і придивлялися, хто кого переможе. Хоч усім здавалося, що Павлусь не дасть ради. Та воно не так сталося. Павлусь підніс вгору свого супротивника, та як лише той відстав від землі, то змахнувся ним і кинув на землю. Тому стало соромно, і лежачи ще, став Павлуся бити кулаками. Го, півні! Гукнув якийсь парубок і вмить розірвав воюючих. Досить з вас, оба ви славні козаки будете. Хлопців наче б водою обілляв. Не зачіпай Ганю, говорив Павлусь. Ніхто не сміє її торкнутись, а то поб'ю. Хіба ж вона мальована? Чого лізе до гурту таке не чіпай мене? Павлусю, ходи сюди, кликнув дід Андрій. Воно гарно, що ти за сестрою так обстоюєш, та бач, він це не навмисно, але випадково, ну досить, спати час. І всі стали розходитись додому. Тепер залунала пісня по цілому селу, між хатами. Нікому не хотілося розставатися з таким напрочуд гарним вечором. Ну а продовження цієї історії ви знайдете в нашому відділі підліткового читання. Чекаємо!